Якщо ми стикаємося з таким явищем, як відключення світла, що нам з цим робити? Я ж гроші всі проїбу на цих асіках, <laughs> блять.
Що робити з відключеннями світла, друзі? Ну, картина не така критична, як от наш хейтер, да, блядь? Це уособлення нашого хейтера, блядь, під кожними коментарями, блядь, в Тіктоці і так далі. Друзі, якщо серйозно, все не так критично. Чому? Тому що, перше, відключення світла, вони не вічні. Найдовші блекаути у нас були по терміну, це кінець двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, початок двадцять третього, тоді світло вимикали на період сумарно десь там два-три місяці. Це перший момент. Другий момент: є місця в Україні, причому це не критична інфраструктура, в якій світло не вимикають. Там були такі міста і обласні центри і так далі, як приклад Житомир. Це було в двадцять другому, двадцять третьому році якраз. Третій момент – це те, що коли а, відключається світло, обладнання просто відключається. Коли світло з'являється, відповідно обладнання вмикається і починає працювати. Все, з цим ніяких проблем немає. От рівно так, як я сказав, рівно так це і працює. Щоправда, один нюанс я би додав, це те, що коли е, після відключення світла вмикається, подається напруга і живлення, це актуально, причому для будь-яких побутових приборів, не тільки для майнерів, різко є перепади напруги, це і в приватному секторі, і в квартирах, і так далі, і так далі. Тому тут би я рекомендував би поставити, ну, мінімально, це реле напруги, яке буде робити певну затримку е, перед тим, як вімкнулася мережа, вімкнулося світло, і відповідно до моменту, коли фактично буде йти вже живлення на ваш об'єкт, квартиру чи будинок. Тобто зробити затримку там буквально хвилину дві-три до того, як напруга вже стабілізується, і буде подаватися живлення на обладнання.